І я хочу сьогодні похвастатись. Ви пам'ятаєте, коли я заявив, що я прийняв рішення про виділення ста п'ятдесяти мільйонів гривень фінансування на те, про що говорив генерал Залужний, новітній, крутий засіб радіоелектронної боротьби. Можу наголосити, що під час випробувань офіційних РЕБу вдалося посадити Орлан, Залу і Supercam. Причому частину з них під час бойових дій на лівому березі Дніпра, Херсонській області. Черга вишукувалася величезна. І я сподіваюся, що до першого березня нам вдасться виробити перші десятки засобів РЕБу. Хочу подякувати команді, яка це виробляє. Мені приємно, що ставимо військово-промисловий комплекс на виробництво зброї. І це теж робимо на волонтерських засадах, поки що без жодної копійки коштів державного бюджету, без жодної допомоги держави.